Доброго дня, шановна громада. Перебуваємо на дорозі Р-78 сполучення Зміїв-Харків. Дорога перебуває в незадовільному стані, в жахливому стані, я б сказав би. Ми неодноразово зверталися і до депутатським корпусам, і до служби автомобільних доріг. І я піднімав це питання на рівні Харківської обласної військової адміністрації. І хочу сьогодні висловити слова подяки, що ми були почуті. Саме головою Харківської обласної військової адміністрації було проведено нараду. Коштів в державі нема на ремонт дороги, хоча це і завжди дорога ця ремонтувалася за рахунок державного бюджету. Ми зверталися до служби автомобільних дорог, також отримали відповідь, що коштів немає. Тому було прийнято рішення знайти кошти з місцевих бюджетів. Саме Зміївська громада на сьогоднішній день фінансує 2 мільйони гривень з місцевого бюджету на ремонт дороги, тому що чітко розуміємо, якщо ми не зробимо цю дорогу до зими, то ми її втратимо і весною вже, по весні вже не буде чого ремонтувати. А нам вкрай необхідно, це вкрай важливе сполучення з обласним центром. Тому і обласний бюджет, і Олег Васильович, і Тетяна Луценко на сьогоднішній день дали можливість і додатково винайшли 2 мільйони гривень на ремонт даної дороги. Такими загальними зусиллями ми врятуємо цю дорогу, щоб можна було чекати фінансування з державного бюджету. Завтра у нас буде позачергова сесія, звертаюся до депутатського корпусу, є порозуміння, сподіваюся на підтримку вирішення цього питання. А ремонтні роботи на сьогоднішній день тривають.